Рекомендації під різні задачі. Tiny Whoop на один-два дюйми – це мотори від нуль вісім нуль два до одинадцять нуль три на вісім чотириста тридцять тисяч кіловат. Надлегкі та високошвидкісні, оптимальні для польотів у приміщеннях і тренувань. Cinewhoop на три-чотири дюйми, мотори один чотири нуль чотири, один п'ять нуль сім на три чотири вісімсот кіловат. Тихі й тяговиті, забезпечують плавність кадрів і контроль у вузьких просторах. Фрістайл п'ять дюймів, мотори два два нуль сім або два три нуль шість, тисяча сімсот дві тисячі кіловат на шість ес або дві тисячі чотириста дві тисячі сімсот на чотири ес. Вони дають баланс між потужністю і ефективністю, дозволяючи виконувати складні трюки. Гоночні п'ять дюймів, мотори два два нуль сім або два три нуль шість на тисячу дев'ятсот п'ятдесят кіловат і далі. Максимальна потужність і висока швидкість реакції. Для дальніх польотів треба мотори від два п'ять нуль шість до два вісім нуль сім на тисячу двісті — тисячу п'ятсот кіловат, орієнтовані на ефективність і енергозберігання. А для дронів восьми-десяти дюймів треба великі мотори з дев'ятсот — тисяча двісті кіловат, створених для максимального часу в небі. Використовуються вони у зв'язці з великими пропелерами, дозволяють нести важкі акумулятори, камери і дещо інше. Якщо основна задача вантажопідйомність, наприклад, підйом чогось цікавого, то треба обирати саме ці мотори. Але якби все було б так просто, то це відео було б зайвим. Часом трапляються помилки, тому зверніть увагу на типові помилки при виборі моторів. Вибір занадто високого ка ве для великих пропелерів, що призводить до перегріву. Використання моторів із недостатньою тягою відносно ваги дрона, через що апарат не здатний піднятись або літає мляво. Невідповідність І С Ц і моторів за струмом, регулятори можуть згоріти. Використання занадто довгих гвинтів, які пошкоджують обмотки статора. Ігнорування ефективності моторів у long-range збірках, що зменшує час польоту, навіть на великих батареях. Правильно підібрані мотори – це вдалий політ, тому обирайте обачно, зі знанням матчастини. А в нашому інтернет-магазині ви знайдете широкий вибір моторів від Beta F P V, Brother Hobby, Flywoo, G P R C, SpeedyBee та інших брендів. Тут є рішення і для Tiny Whoop, Cinewhoop, перегонів, фрістайлу і для дальніх польотів.